Після тихої ночі ранок на Нікопольщині розпочався із тривоги та обстрілів. Під ударом райцентр. Водночас окупанти гатять зі ствольної артилерії та FPV «Камікадзе». У Нікополі постраждала 61-річна жінка. У стані середньої тяжкості її ушпиталили. А окупанти продовжують порушувати усі норми ядерної безпеки. ЗАЕС перетворили на військову базу. Привозять воду літнім та самотнім людям, купляють їм продукти та ліки, допомагають з документами. І все це у 8 кілометрах від тимчасово окупованого Енергодару. Як працюють безстрашні соцпрацівниці у Червоногригорівці, як готуються старшокласники райцентру до здачі мультитесту та які нововведення запровадили цьогоріч, розкажемо. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Після тихої ночі ранок на Нікопольщині розпочався із тривогами та обстрілами. Під ударом райцентр. Місцеві чули вибухи. Наслідки уточнюються. Людей просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укриттях. Неспокійно було і протягом доби. Окупанти атакували Нікополь і населені пункти Марганецької та Мирівської громад. Люди не постраждали. Понівечено приватний будинок, господарчу споруду та газові мережі. Неспокійно на Нікопольщині із четверга. Зі ствольної артилерії та FPV «Камікадзе» окупанти гатять по райцентру та прибережним громадам. У Нікополі постраждала 61-річна жінка. У стані середньої тяжкості її ушпиталили. Внаслідок атак понівечено більше десятка приватних будинків, декілька господарчих споруд, об'єкти інфраструктури, газогони та електромережі. Окупанти продовжують порушувати усі норми ядерної безпеки на ЗАЕС. Про це повідомив міський голова Енергодару Дмитро Орлов. За інформацією з відкритих джерел, а також з особистих сторінок у соцмережах окупантів, видно, що ті на території АЕС всередині машзалів енергоблоків розмістили свою військову техніку та боєприпаси, перетворивши ядерний об'єкт на військову базу. Кулеметники в відділенні реактору, купа важкої зброї та вогневі позиції на дахах енергоблоків. Саме так зараз виглядає найбільша в Україні та Європі атомна електростанція. Продуктові набори, спальні мішки та гігієнічні набори. Мешканцям Нікопольщини видали черговий вантаж гуманітарної допомоги. У Мирівській та Першотравневській громадах видали продукти від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Сімейні продуктові набори жителям Марганецької, Нікопольської, Першотравневської та Червоногригорівської громад надали американські організатори. Загалом було видано понад 7 тисяч боксів. Перев'язувальні матеріали, милиці, рулатори, санітарно-гігієнічні засоби і вогнегасники. Днями медики Нікопольщини отримали гуманітарний вантаж із Німеччини. Нагадаємо, це вже не перша допомога від міжнародних партнерів. За минулий рік благодійники також передали 90 ємностей для води, генератори та медичні засоби.
А для насосної станції Марганець отримав потужний генератор. Його отримала від міжнародної технічної допомоги. Це частина проєкту «Підтримка реформ децентралізації в Україні» ЮЛІТ з Європою в Дніпропетровській області. Він продовжуватиме стабільне водопостачання в разі екстрених ситуацій. Генератор вже доставили на насосну станцію. Чергову партію допомоги на фронт передали жителі Марганця. Військовим надали два генератори, два старлінка та дві зарядні станції від громади. Привозять воду літнім, купляють їм продукти та ліки, а ще допомагають з документами. Все це у 8 кілометрах від тимчасово окупованого Енергодару. У Червоногригорівці соцпрацівниці працюють під щоденним вогнем окупантів. Допомагають літнім людям та маломобільним. Один день із безстрашними помічницями провела і знімальна група 11 каналу. Їх робочі будні проходять практично під безперервними сигналами повітряної тривоги, бо окупанти буквально за кілька кілометрів на протилежному боці обмілілого Каховського моря. І постійно гатять звідти по цивільних. Але попри це, безстрашні помічники поспішають до своїх підопічних. Ми перебуваємо у Червоногригорівці. Населений пункт вдень і вночі перебуває під масованим ворожим вогнем окупантів. Попри це, люди намагаються й далі вести звичне життя. Садять городи, ведуть господарства та працюють. Наша знімальна група задля цієї поїздки вдягла додатковий захист. Втім, щодня без касок та бронежилетів тут працюють соцпрацівники. Допомагають пенсіонерам та людям з інвалідністю. Про їхню роботу сьогодні і дізнаємося трохи більше. Знайомтесь, це пані Олена. Вона працює у соцслужбі вже 8 років і щодня допомагає тим, хто не може подбати про себе самостійно. Порається з ними на городах, оплачує комуналку, опікується побутовими справами. Зараз під її опікою 9 людей.
Сьогодні в мене за планом відвідати дві родини. Я отримала від них список продуктів, які їм треба купити, також ліки, і наберемо їм питної водички, відвеземо.
Робочий день соцпрацівниці починається о 8-й. Напередодні вона складає перелік справ і зранку вирушає на двоколісному за звичним маршрутом. Зазвичай перша зупинка – продуктовий.
Доброго дня. Сьогодні мені треба пельменів 1,5 кілограма.
Які саме?
Ну, давай. Свіженькі.
Пельмені, м'ясні обрізки для тварин, вершкове масло та сметана. Всі покупки для підопічних виключно за списком.
Саме головне, щоб продукти були свіжі і недорогі, оскільки пенсія в наших підопічних невелика. Наші дівчатка, ті, що в магазині торгують, вони в нас вже знають. Вони навіть самі вже ось сьогодні привезли такий-такий товар, ось дешевше, вони вже знають. Знають, яку ми ковбаску бабулечкам беремо.
Обов'язкова зупинка на шляху – аптека.
Мені потрібно сьогодні валідол, пластиночку.
Угу. Карвалол велика, якщо є.
Жінка розповідає, ліки в її списку є завжди, бо підопічні літні люди мають хронічні захворювання та ще й страждають від стресів через постійні обстріли.
Від головного болю ліки, від тиску. Є в мене такі, що від цукрового діабету, від серця. Деякі навіть заспокійливі купують, коли в нас дуже великі обстріли.
Першими, кого сьогодні відвідала пані Олена, родина Лютих.
Доброго дня ще раз. Ось покупочки зараз ліки купила, продукти купила, зараз будемо з вами готувати.
Та що? Добре, дякую тобі, дякую.
Станіславу Івановичу та Лідії Тарасівні по 84 роки. В цьому будинку вони прожили більшу частину свого життя. Від початку Великої війни спокій подружжю лише сниться. Бідкаються, їх будинок увесь понівечений ворожим залізяччям.
Забор побитий, дірки побиті. Даже ось, ну, місяць назад, да, місяць. Ото осколок так рубанув у перило, 16-ку перерізав і в стіну врізався. А так семеро вікон досі вибито.
Окрім донечки, так подружжя лагідно називає свою помічницю, в них нікого більше немає. Пані Олена опікується ними вже 3 роки. Приходить двічі на тиждень, допомагає в побуті, привозить гуманітарку та ліки.
Ну, навіть був такий момент, весна, садимо цибулю, ну, бабулька, вони коли лучше, коли хуже, знаєте, то так похуділо плохо. Приходить Леночка, що ти тут так? Та я не можемо нагнутися. Та за час латочку посадили, цибуля росте з легкої руки, добра душа.
А ще Олена допомагає пенсіонерам розібратися з платіжками за комунальні послуги.
Так, це у нас тут переплата. Це нам треба книжечку новеньку. Ось вона. Ось вона.
Далі наша героїня поспішає до подружжя Усиченків. Їм соцпрацівниця привозить ще й воду. Через обміління водосховища у місцевих і досі проблема з водопостачанням. Тому технічною та питною забезпечують благодійники.
Так, ви замовляли лапки і масличко сьогодні.
Любов Григорівна та Микола Кирилович потребують допомоги через стан здоров'я. Кажуть, за 4 роки Олена стала їм рідною.
Бачимо, що ми самі вже не справляємося. Оформили благодаря сільсовету. Ходить воно Владимировна до нас, як наша дочка. Ми їй довіряємо усі. Усі вопроси, всі деньги, що треба, що і в хаті, і усе. Вона як наш сім'янин вважається.
Пані Олена зізнається, свою нелегку, але цікаву роботу любить.
У нас люди похилого віку, які завжди, завжди радісно тебе зустрічають, яким ти допомагаєш.
Ну, неможливо це не подобається. Не один рік з людьми працюєш. Це ж ну, як твої рідні вони стають.
У Червоногригорівській громаді працює 9 соцпрацівників. Вони допомагають пенсіонерам, самотнім та людям з інвалідністю.
У нас центр надання соціальних послуг, він складається з двох відділів. Один відділ – це догляд вдома, це особи похилого віку і особи, які залишилися самі, одинокі. У нашому центрі таких осіб знаходиться 79.
Щоб отримати помічника, треба стати на облік у соцслужбі. Для цього людині необхідно звернутися у ЦНАП або селищну раду та написати заяву. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, про Нікополь. Готуються до мультитесту онлайн. Третій рік поспіль українські випускники проходять національний мультипредметний тест замість ЗНО. Втім, цьогоріч через напружену безпекову ситуацію тестування у Нікополі не проводитимуть. Які нововведення запровадили цьогоріч та як старшокласники готуються до вступу, розкажемо в сюжеті.
Я познаходила для себе телеграм-канали, в яких є доступні вебінари та конспекти. Тут ось зібрані різні правила, частини мови.
До національного мультитесту готується учениця Нікопольської школи Олеся. Допомагають їй вчителі, також бере знання з інтернет-ресурсів. Дівчина каже, її приваблюють творчі професії. Та й хист до малювання має, тому нині розглядає дві спеціальності – дизайн інтер'єрів та акторську майстерність. Леся вже порахувала, аби потрапити на бюджет, їй треба здати мультитест, щонайменше на 145 балів.
Я розглядала Острозьку академію та Львівський університет як потенційні місця для навчання.
Найскладнішою у тесті Олеся вважає математику. Каже, цей предмет потребує більше часу задля розв'язання задач. Проте зізнається, постійні обстріли та тривога не дають сконцентруватися на навчанні.
Війна на мене дуже вплинула, я стала більш неспокійною і в мене підвищилась тривожність. Виконуючи уроки, я відволікаюсь і мені стає якось більш спокійно.
Попри напружену безпекову ситуацію у місті, учнів, що готуються до мультитесту, багато.
За попереднім опитуванням, майже 90% наших випускників, здобувачів освіти, планують проходити мультипредметний наш тест. Зараз іде активна підготовка на навчальних заняттях, на компенсаторних уроках, індивідуальних консультаціях під час канікул, у канікулярний період і позаурочний період.
Цьогоріч тестування складатимуть у дві сесії. До обов'язкових предметів для здачі додалася історія України. Оцінюватимуть знання онлайн. Кожен учень матиме особистий кабінет, а там зазначається час, місто і дата здачі. Через безпекову ситуацію цю інформацію розголошувати широким масам не можна.
Випускники і випускниці будуть проходити національний мультипредметний тест.
Основна сесія його відбудеться з 14 по 25 травня і додаткова з 11 по 19 липня. Одна із новацій, на яку чекають в цьому році, це тестування з 4 предметів проти 3, які були раніше.
Аби пройти тест, випускникам з собою треба мати оригінал документа, що посвідчує особу, паперовий чи електронний сертифікат учасника тесту, ручку, пляшку води без етикетки та перекус. Більше нічого з собою приносити не можна. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Ігор Сілко. Про Нікополь. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.